Інформацію. Я особисто інформації по дорозі не маю, я би міг сказати, мені, звісно.
Йдемте перевіримо інформацію, чи там щось є.
Я... Та можна і піти подивитися.
Ски- е, А, а номер взагалі провадження десь воно реєструється, щоб ми знали.
Ні, та провадження реєструється, звісно.
Ну, який номер, щоб ми? Ми собі перевіримо.
Це хіба знаю пізніше шефа, бо мене, розумієте, дивіться, от коли йде провадження, то має доступ прокурор. Коли є провадження, то до провадження має доступ прокурор. Кожен з працівників оперативних має доступ до провадження тільки до свого.
Ага.
Виключно. У мене, наприклад, є е, ЄРДРівська флешка, як, які я можу подивитися свої провадження, і хід по ним.
Дістану прокурора номер.
Але я інші не бачу. Просто не бачу. У мене обмежений доступ до того.
В принципі, я так коротко роз'ясню, чому ми прийшли під прокуратуру. Тому що у всієї громади Коломиї складається таке враження, що іменно прокуратура і наша міліція якраз і затягує цю всю справу по тій причині, що їм або це вигідно, або їм заслали в твердій валюті. Тому що, перше, під вікнами прокуратури зробили брак. Ніхто не реагував. Тепер по телебаченню є інтерв'ю наш такий великий пан Яворський, заммера, який починає всьому звинувачувати е, генпідрядчика, але промовчує все остальне. Це є піар, це є піар перед виборами, явно когось захищає, це є піар перед виборами ще.
Явно захищає компанію.
Ну і наша прокуратура, яка не знаю, де її язик і чому вона це звертає увагу. І коли е, ми написали по Фейсбуці, що ми будемо, і що правий сектор збирається, що всі стягуємо громадські організації, коли ми є центр, всі стягуємо, що ми будемо вимагати якогось рішення, прокурор тут бігом їде на місце, кудись його нема. Значить, у нас буде така, у нас буде така пропозиція, що якщо від нас будуть е, силові органи, там ж та ж прокуратура скриватись, то нас нема, то ми не їдемо, то ми затягуємо, то ми прийдемо твердо до них в гості, як колись приходили під час революції.
Ніхто не скривається. Я ви що, ви, ви до мене зайшли.
Ну ми прийдемо так, як приходили під час революції.
На даний час я вам зараз знайти прокурора не можу. Перше, і не маю такої можливості, бо все, що він мені сказав, що він поїхав на місце події. І в цілому воно так і є. Що стосується цього конкретного кримінального провадження, я думаю, що не є проблема, коли приїде керівництво, що ви зможете дізнатися хід розслідування по тому.
Ми б хотіли, щоб це було зроблено.
А хто веде? Прокуратура веде чи М В С? Хто веде справу?
Процесуа... Ні, ці процесуальні дії веде Коломийське М В У В С.
Ви їм передали.
Так.
Якась була заява написана, що вони почали провадження?
Ну це, це за підслідність.
Якась була заява?
Такого, такого категорію справи розслідує міліція.
Тому що Яворський,
Міліція? Так це розкрадання державного майна.
то, ви- то на величезну суму, це кримінал страшний.
Державних коштів, розумієте? Це зовсім інше.
Розумієте, я вам ще раз, ні, це не зовсім інше.
Чому?
Подібного роду справи дійсно розслідує міліція, це відповідно до ка пе ка. Там є порядок, хто які справи розслідує. Ця категорія справ відноситься.
А як вона, як цей, е, категорія обґрунтування йде?
Я не можу вам сказати по конкретному провадженню, а, а в загальному, в загальному, тому що у нас е, на даний час немає тут в прокуратурі кримінальних проваджень, які би розслідувала прокуратура.
Ну, а як ви тоді можете сказати?
Тому що у нас навіть слідчих тут немає. Розумієте? Немає у нас тут слідчих.
Давайте йдемо до людей чи казати.
Але питання стоїть у чому? Е, по телебаченню е, пан Яворський заявив, що, що вони доб'ються з, з міською владою, можливо, що буде проведений гарантійний ремонт.
Можливо.
Про яку гарантію може йти мова, якщо ця дорога не то, що не відповідає навіть проекту, воно взагалі нічому не відповідає.
А недотримання.
Це не треба гарантію робити, це треба повністю вимагати, щоб цю дорогу зробили відповідно до норм.
Це навіть не бруківка.
Все, це мають знести і зробити. Якщо вже потрачені людські кошти, і за чиї кошти це буде перероблено? Чи знову не за кошти громади?
Так, так. Оце основне.
Питання, чому прокуратура сама не реагує на ці речі, а змушені ми реагувати як громадськість? Ну ви що, не бачите, що твориться перед вашими ж вікнами?
Е, е, Справа в тому, що е, ви, ви, не, ви,
Бо прокуратура теж має.
Ну, видно так.
не може, ви не можете твердити, що прокуратура взагалі е, не реагує, тому що кримінальне провадження з даного приводу було. Я просто не можу вам сказати, е, на якій воно стадії, тому що я не маю доступу до даного кримінального провадження, я там не є процесуальний керівник.
Сигарети, пачку сигарет.
Але про те, що не реагує, так не можна сказати.
А який, який термін для цього провадження? Поясніть мені, от який термін? От це може рік, два, три тягнутися. От ви не знаєте і так будете через рік там говорити, чи як?
Ні, справа в тому, що е, там є термін до кримінального провадження. Е, якщо...
Ну, і що тут розслідувати? Вийшли зразу, з свого вікна вийшли, подивилися. Три сантиметри бруківки.
Ви витягнули бруківку і вам прямий доказ.
Три сантиметри бруківки.
Зрозумійте правильно, будь-яке кримінальне провадження, в тому числі там є що розслідувати.
Ну як? От скажіть, що це є? Ну.
І подібного роду провадження це, це тільки експертизу провести. Це розслідувати завжди є що.
Так, треба. Всім людям видно,
Ви знаєте,
Ви розумієте?
а вам треба експертизу і все решта.
це, це, це таке
А, а
Ну смішно.
замилювання, що...
як ви, а тут хтось з юристів є, а як ви хочете доказати у суді?
Є в нас ціла в кожній організації
Що доказувати, я не розумію.
От, от кожній організації юрист, от я би хотів, от я би хотів з юристом поспілкуватися в кожній організації, який вважає, що він може це доказати у суді без жодних
є юристи, які вже сказали, що це відмивання грошей.
Та це прокуратура має робити, я ж ще раз вам сказав.
доказів.
Чому прокуратура сама не проявляє ініціативу?
Прокуратура це й докаже.
Це має громадськість брати.
Буде провадження, ми це й докажемо.
Ну, унікальний випадок. То коли буде провадження? Вже є ж провадження, так?
Ні,
Провадження є.
Є. То коли це
давайте тоді, ні, ну тоді
Я, я, я вам
буде?
давайте ми будемо доказувати.
ще, я вам ще раз пояснив, що
Якщо ви не забираєте свої функції доказів, ми докажемо.
Закриваємо прокуратуру.
Так, закриваємо прокуратуру, зак...
про хід слідства я не маю
Нащо?
і ми будемо
І так цей.
інформації.
Одним словом, рука руку миє.
доказувати, якщо ви не знаєте, як це доказати.
Все, стоп.
Богданович, а скажіть, а де ця австрійська ця бруківка, що тут стояла роками?
Яку потім тихо частково накрили асфальтом, а коли робили, тихонько її зняли. Де та бруківка, яка була знята на мості біля е, медтехніки аптеки?
Так.
Де та бруківка австрійська, яка була знята на в'їзді в медучилище?
Ну,
В педучилище?
Та от недавно зняли теж ж бруківку,
куди, куди
Приватні
як
возять
особняки
повертати
бруківку, яку
повезли.
об'їзну вулицю, коли,
знімають, які
Та, та, та,
коли
роботи проводять,
так думаю, це...
так же саме.
то я не
Я знаю, я знаю. Ми їдемо разом, я показую.
Якщо-
Цею старою
На дачі, на дачі у Яворського.
твердо викладено подвір'я дачі Яворського і Слюзара.
Цілком вам.
Ну, Слюзар вже
Говорю, якщо ви будете мати, ні, я маю на увазі згідний в тому плані, що якщо ви будете мати інформацію, ту, яка поможе слідству, звичайно, що слідство цією інформацією скористається.
Цілком ви згідні з нами?
Я в цьому цілком.
Добре, йдемо зривати австрійську бруківку на дачі.
Значить, їдемо, значить, їдемо з прокуратурою і фотографуємо. Фотографуємо стару австрійську бруківку на дачі наших можновладців. І заодно і дачу сфотографуємо. У нас друга школа мало що більша від їхньої дачі.
На
От де наші кошти, розумієте?
Нас дитячі лікарні.
Відбувається у нас у місті що? Садики продає. Нам садиків не треба, правда?
Школи закриваємо.
Наші гроші подірібанили.
Десяту, шосту школу.
А потім нема куди дітей, треба в черзі стояти, бо у садик записатися. Люди записуються, дитина ще не народилась, він вже пишеться у садик у чергу.
У нас класи переповнені.
Садиків не вистачає.
Перший клас, тридцять шість дітей.
А садик продали.
Куди?
Розумієте?
Ну, класи не є.
В дитячій лікарні ліжка ще дев'яностих, вісімдесятих.
П'ята, четверта школа, чотири класи по тридцять шість дітей.
Я, я, я щось думаю, що в Коломиї шкіл на дітей хватає.
Я думаю, що не хватає.
Десяту школу продаємо. А якщо, добре, продамо десяту школу, продамо стару бруківку, продамо півміста, а через
Якщо в міліції провадження, то може до міліції?
Давайте до Білейчика, до Білейчика йдемо.
три, через п'ять років у нас виросте народжуваність троє.
Йдемо
Будемо знову будувати чи що?
Ще нічого не продавайте, бо нічого не
Але будемо знову будувати?
Хлопці попрацюють над цим питанням.
Це річ не в тому, але це справді.
Ні, йдемо до Білейчика. Що, прокуратура нічого не знає, нічого вона не може
Молоді, ми ще
Ви справи, ви всі документи передали
сказати. Йдемо до
Міліція розглядає
міліції, так?
Я вам не сказав, що
цю кримінальну справу. Ми
Ну, ви сказали, що міліція відповідальна.
Я хочу, щоб ви Я хочу, щоб ви правильно розуміли, це не прокуратура не знає, це я не знаю про хід провадження, до якого не маю. Це не, це не прокуратура не знає. Розумієте?
Одним словом, того, хто відповідальний суто цю, це провадження веде, його немає, так?
На, на даний час немає, бо виїхав прокурор на місце.
Але ви сказали, що це міліція зараз веде, а не прокуратура.
Ой.
Я сказав, що такого роду кримінальні провадження є підслідністю міліції.
Ну то йдемо до міліції.
А хто процесуальний керівник цього кримінального провадження? Процесуальний керівник не знаю.
А можна, а можна я е, задам одне особисте питання, яке не стосується бруківки?
Чітко процесуального керівника я не можу. Я не знаю.
Так.
Можна?
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, а наша в прокуратурі кімната для релаксу, якщо ви і так не переробляєте?
А наша в прокуратурі там такі двері.
Це де? Це яка
Дивіться.
Е, Що ви маєте на увазі для
Ну, для відпочинку, там кімната, там.
Ти бачив, які там двері?
Вже нема?
Яка для відпочинку кімната?
Вже нема?
В прокуратурі є виключно е, є зал для проведення нарад, бо працівників у нас багато, об'єднали дві прокуратури.
То зараз так називають.
Ні, не могли.
Працівників багато, тільки нема того, хто веде цю справу.
Я зразу був, я зразу був після Майдану, ще бачив.
Бачу, я був всередині.
А заступника теж немає прокуратури?
Нема, нема ні заступника, нікого.
Це
Тут я такої кімнати не
А он
робочий день розпочався. О, хтось є.
Це ні.
Той же самий прокурор.
Так, це
То не є керівник прокуратури.
Ну, там не керівник, але може він знає відповіді на питання.
Доброго дня.
А ви не ведете справу? Ви не є поки процесуальним керівником в кримінальному провадженні, яке знаходиться в міліції про розкрадання державних майнах, тобто цієї дороги? Не ви, так? Да?
А ви може підскажете?
А може ви знаєте, хто веде?
Керівник прокуратури має сказати.
Ага, зрозуміло, дякую.
Так що в цьому плані я не знаю, бо, бо дійсно не бачу.
Йдемте до Білечка.
Якщо ви про зал, то він дійсно є на даний час і там поставлений, бо працівників багато, а всі в кабінет прокурора не влізуть.
Ну, словом, що робимо?
То який вихід?
Що, що наші дії?
Йдемте до Білечка.
Що би ви нам порадили?
А тут взагалі просто...
Наші дії.
Я кажу, йдемо до Білечка.
До Яворського можемо піти, до
Тут взагалі, взагалі-то вихід
Йдемо до Білечка до
Слюзара, до
простий.
Яворського.
Слюзара.
А ну подивимося, що міліція скаже, що вона не
Чекайте, чекайте.
Бо коли всі говорять, то вийде
скаже, що всі документи в прокуратуру, йдіть в прокуратуру.
Так, почекайте секунду, я хочу пораду.
Я не по...
Коли всі говорять, то вийде бардак. Ви хотіли, щоб я вам порадив. Спочатку треба мати інформацію, що стосується е, кримінального провадження.
Ну, ми хочемо цю інформацію дізнатися.
Е, чітко, конкретно провадження. Ну, я вам кажу, що ви зможете дізнатися, прийде хтось з керівників, ви будете мати...
Ну.
Але я думаю, що прокуратура такі справи про розкрадання державного майна є окремий процесуальний керівник, але не всі підряд.
Ні, ні.
Ні.
За, за новим, за новим ка пе ка це є
Любому може потрапити.
Він, він не визнав, хто її зробив, він ж не буде на гошія.
підслідність У ем ве ес.
А окремо не пі- ті, що ведуть справу міліції, прокурори, не відрізняються від інших справ.
Хоче нам вуха мастити, щоб ми повірили, що генпідрядчик винуватий. Розумієте, я за цих
Ну.
Ні, прокурори в даному випадку виступають як процесуальні керівники.
цикунів людям в тюрму. Хоча генпідрядник теж винуватий, тому що
І немає значення, яка це справа.
Вони...
Вас не розділено, наприклад, як Олег Попок, він веде справу по дітях, а хтось веде окрему справу по державному розкраданню.
Ні, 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 по категорії. Ні, Олег, наприклад, Олег Попик, він може вести будь-які справи. У нас, ні, у нас нема по категорійності.
Будь-які, тобто і прокурор може вести любив. Немає. Зрозуміло все.
Це. Це може бути будь-якого процесуального керівника.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую.
Ще якісь питання?
Ні, я думаю, більше немає.
Нема?
Дякую, що ви до нас вийшли.
А чому я мав не вийти? Що мені ховатися в Коломиї?
А скажіть, будь ласка, на що такі двері серйозні?
Я по Коломиї так вільно ходжу, ви це цілком добре знаєте. Причому, що пішки?
Прокуратура не для людей, на що такі двері з такою охороною?
Які?
Ну там на другому поверсі ці двері неможливо війти.
Дивіться, взагалі, взагалі-то прокуратура для людей, але от
Це режимна установа.
Але.
ви, ви проходите її приймальню, вона була закрита, там завжди хтось є.
Є.
Ну, а там зверху чого ми не можемо зайти?
В кабінеті, наприклад, я
От я хочу корупцію зараз зайти, я не можу зайти в кабінет.
в кабінеті, наприклад, на даний час я працюю е, з кримінальним провадженням.
Подивитися, що знаходиться там в тумбочці.
Так.
До нього доступ обмежений, ви не можете бачити всі кримінальні провадження.
Так. Це є режимна установа, це зрозуміло.
Ви зрозумієте правильно. Якщо я вам, якщо я винесу сюди
Тобто і викрити, що там стоїть в
Ні,
стіл, і щоб
кабінеті.
викрасти, щоб не викрали документ.
кожен приходив та й дивився, ви зрозумієте правильно, тут є певний документообіг, який є обмежена доступ.
Так. Доступ. І можуть бути секретні справи навіть. Це, це нормально.